Доброго дня! Ми, група складської діяльності, хочемо подякувати Дніпропетровському центру професійно-технічної освіти за надану можливість у навчанні. Перш за все, хочемо подякувати нашій державі, подякувати центрам зайнятості, що навіть в такі темні для країни часи знайшли змогу, щоб сюди нас всіх позвати і надати доволі якісні знання. Також ми хочемо подякувати викладачам, які, не дивлячись теж на таке не дуже просте становище, мають змогу надати нам свої якісь напрацювання, свою інтелектуальну власність, діляться з нами нею та надають нам якомога більше інформації, яку, мабуть, якби не ці курси, ми б збирали десь по крупинкам, ну, в якихось там роботах, я не знаю, чи ще десь. Також я хочу подякувати, ми хочемо подякувати за те, що ми тут зібрались, люди різних професій, для когось, можливо, це підвищення кваліфікації, для когось це отримання нової спеціальності. І ми між собою поділились якимсь досвідом, який отримала за працю, ну, отриману раніше. Тому дякую, ми хочемо всі подякувати вам за цю змогу.
Дякуємо!